Веселкова країна зустрічаємо сьогодні сучасні, красиві, сильні та мудні. Правила веселки складемо нині, будемо дружні, завзяті, єдині.
Любіть наш серце всю, хай буде дорожнім наш шкільний дім.
Теплом своїм зігрівайте, розумним наукам навчайте.
Сонця, промінчики ваші, розкривайте таланти наші.
Любов до природи формуйте і усмішку щиру даруйте.
Планету усю обійдемо та краще з вас не знайдемо.
Бажаємо вам терпіння, даруйте нам свої вміння.
Тепер ми ваші нові діти, та ж як від того не радіти?
Дзвіночок і сміється в небеса.